Вітати вас із передмістя міста Коломиї на Івано-Франківщині, із села Королівка, та запрошуємо вас на перегляд центрального поєдинку першого кола, я думаю, забезпечено.
Цьому поєдинку, без сумніву,
У нас все готово до того, що поєдинок розпочався. Давайте познайомимося з їхні сьогоднішні принципові суперники, можемо вже так сказати, з точки зору, знову ж таки, турнірні розклади поговоримо.
детально Коваєвич головними. Детально про
Чому це центральний матч першого кола? Удар по воротах і досить несподівано рахунок стає у нас 0-1. Відзначається забитим м'ячем на четвертій хвилині зустрічі. Кардинал-2, Авангард Рівне. Ну і відзначається Микита Кізлюк.
Гол забив Микита Козлюк, номер 2.
0-1 стає рахунок. Здавалось би, здається, матчі у коломиян, зокрема, виїзні поєдинки, наприклад, коли там тільки 7 гравців в рамках другого туру поїхали на виїзний поєдинок проти Еліксус Хімік Танчика. Зараз рахунок стає 2-0. Любомир Парфенюк на 14-й хвилині матчу подвоює перевагу своєї команди після класної такої от розмашистої атаки Кардинала 2.
Гол забив
Ну і зараз, чесно кажучи, навіть не знаю, що порадити коломиянам. Ну і тайм-аут. Оце одна із можливостей футзалістів. Гаврилюк. Гаврилюк в 1-1 проти Малиновського. Віддає на Крамара. Крамар на Блащука. Ну, мало ударів по воротах. Ось останні хвилини. Можливо, зараз Блащук класну передачу віддає на свого капітана. І Роман Гаврилюк після просто таки феноменальної комбінації у виконанні фурнітури «Експрес-24». Один м'яч у нас відквитав за 4 хвилини до завершення часу першого тайму.
Гол забив капітан команди
Ось, друзі, де має себе, звичайно ж, капітан проявляти.
Роман Гаврилюк, номер 15.
Власне, Роман Гаврилюк це і зробив, відзначившись забитим м'ячем. Проти фурнітури «Експрес-24» після того, як Гаврилюк так ледь діставав вже цього м'яча головою. Удар по воротах, стає 1-3 за 10 хвилин і 6 секунд до завершення матчу. Волянюк таки знаходить свій момент і відзначається забитим м'ячем.
Гол забив Михайло Волянюк, номер 4.
Михайло Волянюк десь на 30-й, так, хвилині матчу робить рахунок у нас 1-3. Наставник Кардинала 2. Ну і подолала чималу відстань команда із Рівного. Тим часом Крамар забиває вже свій сьомий м'яч. Ну і знову 2-3 рахунок, друзі. Знову мінімальна перевага Кардинала 2.
І знову, друзі, очікуємо на просто вогняні 6,5 хвилин, які залишаються до завершення сьогоднішнього матчу на офіційний YouTube канал Асоціації футзалу України для того, щоб переглядати всі футзальні поєдинки. Що робить у нас зараз Данищук? Данищук зрівнює рахунок за 4 хвилини і 45 секунд до завершення матчу. І після того, як безумовно Денис Лавренчук у нас припустився помилки, і рахунок стає у нас 3-3. 17 секунд, ну і це вже точно, напевно, останній шанс для Фурнітури Експрес 24 здобути перемогу сьогодні. Зараз помиляється Блащук. Удар по воротах, Пеца-Довбуш свою команду рятує. 2 секунди до завершення матчу. І, друзі, на останній секунді матчу схоже, що таки вириває перемогу Кардинал-2. Принаймні святкують зараз гості із Рівного. Но звуку сирени ми не чули. Це точно. Чесно кажучи, так багато емоцій, що навіть не встигли ми побачити, хто там відзначився забитим м'ячем. Це Козлюк був другий номер. Бачили ми з вами це на повторі. Ну і так, друзі, арбітр фіксує таки це взяття воріт. Рахунок стає 3-4. І Фурнітура Експрес 24 поступається таки в сьогоднішньому важчелезному просто для себе поєдинку. Ми вітаємо Кардинал-2.